Сьогодні 18 грудня, і зазвичай в кінці грудня або всередині грудня я роблю одну практику. Я це роблю вже 6 років поспіль, тобто цього року це вже шостий рік, коли я буду це робити. І це така собі версія тих інтерв'ю Біллі Айліш для Vanity Fair, коли вона відповідає на одні й ті самі питання кожного року, і кожного року у неї виходять абсолютно різні відповіді. І я надзвичайно вдячна версії себе з 2019 року, яка, подивившись одне відео на YouTube, вирішила, що їй треба це почати робити, і реально почала це робити. Суть полягає в тому, що існують 6 конкретних питань, на які я відповідаю в кінці кожного року. Ці питання стосуються того, як пройшов цей рік, які у мене були перемоги, які у мене були невдачі в цьому році, що я би хотіла залишити назавжди в цьому році, і що би я хотіла взяти з собою, які в мене є там побажання до себе в минулому і в майбутньому. Коротше, я потім трошки пізніше поділюся цими питаннями, але я би хотіла поділитися своїми думками стосовно того, навіщо це взагалі робити. І мені дуже хочеться надихнути когось ще почати це робити. Тому що я прям дуже вдячна собі за те, що я роблю це вже 6 років поспіль. Почалося з того, що я подивилася одне відео на YouTube, в якому одна дівчина, яка мене дуже надихає, вже теж дуже <laughs> багато років поспіль, ділилася якраз ось цими питаннями, які потрібно собі задавати кожного року, і приблизними своїми відповідями на ці питання, які мене надихнули відповісти на них моїм способом. На той момент я пам'ятаю, що я це зробила в блокноті, але потім мені прийшла геніальна ідея, як зробити так, щоб я могла до цих питань і до цих відповідей мати доступ постійно, типу завжди в кожний абсолютно рандомний момент, коли мені цього захочеться. І що я зробила? Я створила телеграм-канал приватний. Там взагалі дуже багато ниття, <laughs> тому що я дуже люблю зливати туди свої якісь негативні емоції, почуття і так далі. Цей канал існує для того, щоб я могла просто зливати туди свої якісь думки, свої якісь емоції, історії, і просто періодично туди заходити і дивитись на свій ріст. Тобто це буквально якась така звалка всього, що приходить мені на думку, всього, що мене надихає, всього, що мене дратує, і всього, що я можу аналізувати, знаходити якісь відповіді на свої питання в той чи інший момент життя. Цей канал почався, власне, з того, що я просто вирішила там зберегти ось ці відповіді на ті питання в 2019 році. І якось так вийшло, що я просто вирішила продовжувати цю традицію і кожного року відповідати на ті самі питання в тому каналі.
І дивитися, як змінюється моє життя, мої цінності, мій світогляд, як змінююся я як особистість, як я дорослішаю, як змінюються обставини навколо мене. Мені здається, зараз, після того, як я вже в цьому році зробила цю вправу, я відповіла на ті самі питання вже в цьому році, я усвідомила, наскільки більш дорослими стали мої відповіді, наскільки дорослими стали мої якісь досягнення, якісь перемоги над собою, невдачі і так далі. Наскільки вже краще я взагалі можу аналізувати свої вчинки і свої емоції, і почуття, і так далі. Якщо в 2019-му мене хвилювали якісь абсолютно мінімальні речі, тобто <laughs> я вважала проблемами речі, про які я зараз навіть не пам'ятаю взагалі, що то взагалі було. На той момент для мене це було прям драма. Зараз я не пам'ятаю більшу частину з того, що там мене хвилювало в 2019 році, тому що, ну, come on, за ці 6 років вже дуже багато чого змінилось, дуже багато чого відбулось, і ці проблеми, вони абсолютно не мають значення. Але що має значення, це те, як я ставилася до тих проблем, як я їх вирішувала, і взагалі те, що я бачила для себе проблемою. Найцікавіше, що я помітила, роблячи цю вправу вже 6 років, це те, що зараз я вже можу відслідкувати конкретні якісь паттерни поведінки, які насправді не залежать від обставин, від, там, не знаю, від якихось зовнішніх штук. Вони залежать виключно від мене, від моїх виборів, від моїх дій. Я помітила один дуже конкретний паттерн в своїй поведінці, над яким я тепер <laughs> хочу працювати. І зараз, коли я вже маю 6 таких довжелезних повідомлень з аналізом минулого року і якимись побажаннями собі на майбутнє, я бачу такий крутий зв'язок між собою зараз і собою в минулому. Я розумію, що тільки завдяки тому, що версія мене з 2020-го чи там 2019-го вирішила вивчати англійську, я зараз знаходжуся там, де я знаходжуся. А тільки завдяки тому, що версія мене з 2020 року поставила собі ціллю на 2021 покращити свою англійську, почати дивитися фільми англійською, почати читати англійською, почати розмовляти англійською, тільки завдяки тому, що вона почала записувати голосові в той канал англійською. Зараз я викладаю англійську і знаходжуся у стосунках з іноземцем.
<laughs> з яким ми спілкуємося англійською, що для мене в 2021-му було просто якоюсь нереальною мрією. Не те, щоб я прям мріяла про те, щоб бути в стосунках з іноземцем чи ще щось. У мене було такого пунктика. Я просто навіть про це не думала. Типу, я навіть не розглядала це як можливість. Так само, як і життя десь за кордоном. Для мене це було чимось просто unreal, тому що у нас не було можливості, типу, десь жити не в Україні. Я не могла собі уявити варіант, при якому я живу десь не в Україні. І мій максимум це була мрія переїхати в Київ, тому що це мені уявлялось плюс-мінус реалістичним. І зараз я розумію, що це і є той фундамент особистості, на якому і формується самооцінка здорова, впевненість у собі і розуміння того, хто я взагалі є. Тобто це ядро особистості, воно формується на знанні себе, на глибокому розумінні того, хто я, які мої цінності, що мене турбує, що для мене є важливим. І от завдяки тому, що я маю наочний просто доказ того, хто я, я маю наочні якусь інформацію конкретну про те, хто я, які вибори я роблю, і які у мене там бажання, які у мене цілі були, і які є, які дії я роблю, які дії я обіцяла собі не робити, але продовжую робити. Це настільки круто і настільки багато дає розуміння себе, своїх мотивів, своїх дій. Коротше, дуже рекомендую це зробити. Ці 6 питань, мені здається, є просто найкращими для того, щоб проаналізувати минулий рік і зрозуміти свої пріоритети і цілі на майбутній. Тобто вони допоможуть прям зрозуміти, над чим слід працювати в наступному році і які взагалі у тебе є цінності. І перше питання, воно таке творче, дуже цікаве і здається простим, але насправді в ньому дуже багато глибини. Питання звучить так: якщо б у цього року була назва, яку б назву ти йому дав або дала? І цікаво, що кожного року у мене виходить абсолютно якась нова назва. В цьому році це Next Level або Transition, чомусь таке мені прийшло. І потім я виписую перше, що мені приходить на думку, і потім я починаю аналізувати, чому, з чим це пов'язано. Типу, чому би я дала саме таку назву. І з цього випливає дуже цікава історія про те, звідки взагалі взялася ця назва. Тобто ти бачиш свій рік як главу своєї історії, своєї книги, яку ти пишеш. Це дуже допомагає взагалі налаштуватись на аналіз цього року. Наступне питання – це назви Свої 5 головних перемог цього року. Це можуть бути як маленькі перемоги, так і великі якісь досягнення. Якщо, наприклад, у 2019 році моєю головною перемогою було те, що я забрала документи з першого свого університету, то в цьому році це вже переїзд в Грецію, це відкриття ФОП, це те, що я почала ходити в зал, почала записувати подкасти і розмовні відео, і ще там декілька штук, які я навіть не усвідомлювала, поки не почала відповідати собі на це питання. Наступне питання: якою була головна невдача цього року і чому вона мене навчила? Для мене це в цьому році було те, що я поки що так і не знайшла тут місце, де я можу займатися вокалом, окрім, of course, мого дому, <laughs> де я знаходжусь. Але я ще не знайшла місце типу студії, де я би могла прям з мікрофоном займатися вокалом нормально, професійно. Це дуже сильно впливає на мою, взагалі, моє почуття себе тут. Хочу в наступному році це виправити. Наступне питання – це найкращий і найгірший експеримент 2025 року. Тут у мене вийшло дуже коротко. Найкращим експериментом в цьому році виявилось піти в тренажерний зал, бо раніше я вважала, що це не для мене, це не моє, я взагалі інтроверт, <laughs> я не люблю ходити в зал, там багато людей. Але я спробувала і виявила, що мені дуже подобається ходити в зал, що взагалі те, що там багато людей, всім абсолютно все одно, тому що всі сфокусовані виключно на тому, що вони роблять, на тому, що вони слухають у своїх навушниках, на тому, що у них конкретно зараз, яка група м'язів працює і як вони виглядають. Все. <laughs> Нікому взагалі немає діла до того, що ти робиш, як ти це робиш, як ти виглядаєш і так далі. Всім пофіг. Найгіршим експериментом я, до речі, не змогла назвати це прям найгіршим експериментом, тому що це було класно в будь-якому випадку, але це була зміна кольору волосся на світлий колір. І на початку мені подобалось, але в ітозі я зрозуміла, що той факт, що коли я прокидаюсь, йду в ванну і дивлюсь на себе в дзеркало і роблю такий <laughs> вираз обличчя, що, напевно, це не зовсім той колір, який мені подобається, який мені допомагає почуватися впевненою, і я пофарбувалася назад, і так мені набагато комфортніше. Наступне питання – це що тягнуло тебе вниз у 2025-му? Тут для мене це була позиція жертви, біженки та дитини.
Наступне питання: що в результаті цього року мені хочеться викинути зі свого життя раз і назавжди? Тут я рекомендую подумати про все, що протягом року відбирало у тебе енергію, що змушувало відчувати втому, злість, тривогу, тобто все, що позбавляло тебе натхнення і мотивації щось робити. Це можуть бути конкретні думки, або поведінка, або дії, або місця, або навіть люди. І наступне останнє питання, що я беру з собою у 2026 рік. А тут буде класно спочатку погортати Pinterest, створити дошку типу «Мій 2026» і зрозуміти, якою людиною тобі хочеться бути у наступному році. Для того, щоб ця вправа стала максимально надихаючою і ефективною, я раджу приділити як мінімум 2 години цій вправі, створити собі затишну і надихаючу атмосферу, налити собі смачний чай, какао чи каву, вімкнути надихаючий якийсь плейлист і запалити свічку, і присвятити цей час собі. Дуже дякую тобі за перегляд і сподіваюся, що ти зарядишся натхненням, зробивши цю вправу, і продовжуватимеш це робити кожного року.